Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Давно ми з вами не бачились, але на те були причини. Мені треба було трішки відпочити від каналу, та й там особливо не було, і багато всього відбувалось не дуже класного, пов'язаного з війною, яке торкнулося моїх знайомих і друзів, і тому треба було відпочити, якщо це можна так назвати, від такої веселої тематики. Але зараз я готова повертатись в стрій і почати хочу, звісно ж, з походу по магазинах, подивитись, що там новенького до літа, з декору, і вам, звісно, що показати, тому що я таке люблю, і це дійсно надихає. І почати хочу я з LCW Home. Я саме в цій примірочній <laughs> зараз, де вже колись знімала вам привітання, але тут тихіше, ніж в магазині. Тому що в LCW мені найбільше сподобалась їх колекція, бо я так бігцем уже дивилась, коли заходила в торгові центри. І в LCW мені здається, що колекція найкраща, тому зараз будемо дивитись, що ж тут є разом. Тому що тут прям мене надихає все з літньої колекції. Особливо їх ось цей стелаж, який на виду дуже гарно оформлений, і багато, як на мене, прикольних товарів. Зараз майже всюди є ось ця лимонна тематика влітку. І є ось така вичавлювалка для лимонного соку, насправді дуже прикольна. І одразу зливати ось так, як бачите, сік, щоб кісточки не попадали. Коштує вона 289 гривень. Нормально, як на мене. Серветки за 109 гривень такі святково-літні, на тераси всілякі там. О, таця, тортівниця з дерева манго по знижці замість 829 599 гривень. Ось така от гарненька дійсно, але не дуже велика. Це аксесуар для декору Китай. 379 гривень за ось такі цікаві от штучки. Але не розумію, що це. Також є ще ось такий лимон, серветочка літній. 139 гривень за упаковку. Класна дуже чашка для всіляких айс-латте і всіляких інших штук. Закривається, коштує 99 гривень всього. Клас, ну дійсно вигідна ціна, як на мене, за чашкою виглядає вона прикольно. 759 гривень набір таких невеличких дощечок, але вони зовсім маленькі, також з дерева манго. Також є ось такі для фруктів кошечки металеві 339 гривень. Ложки для салату з такими наклейками декоративними у вигляді лимонів. А вони самі дерев'яні, 599 гривень коштують. Далі.
Дошка з дерева манго 449 гривень, ось така невеличка. Піалочки по знижці 159 гривень за штучку. Ось така мисочка з дерева манго 499 гривень за штучку. Круті ліхтарики 229 гривень за штучку. Отаких декілька на терасу поставить. Ну, дуже гарно буде. Взагалі сервірування тут. Ось це вхідне, ну просто супер. Ось такий ще ліхтарик. А ось баночки для спецій. Тільки я не знаю, як подивитись ціну, щоб нічого не розгатить. А тут і немає ціни. Ось такий от кошечок невеличкий, також для фруктів можна використовувати, 259 гривень коштує. Мені ще цікаво знайти, скільки коштує ось ця ваза. Ну, бо виглядає дійсно суперово. Ззаду у нас також, звісно, що представлений асортимент. Зараз все крупніше роздивимось. Ось такі ложки для салату 559 гривень. Це, я так розумію, ваза в формі лимонів 329 гривень. Також доволі недорого. Виглядає симпатично. Ось такий от дерев'яний підсвічничок 299 гривень. Ось він стоїть. Навіть представлені віночки з лимонами. Ось такі от на двері, але коштують вони 459 гривень. Оце от не виправдано, бо лимончики тут пластикові і гілочки ці штучні. Ну, за що 459 гривень, я не знаю. А інші всі товари, вони були доволі бюджетні. Подушки на стільці, знову ж таки, я так думаю, для тераси, коштують 699 гривень. І ось тут всілякі для пікніків сумки по 359 гривень в різних от кольорах. А тут більше плетена база. І якраз там он ті вази, які мені сподобались, зараз роздивимось. Ваза в нас коштує ця 499 гривень. Ну, нормально насправді. Також є гарні келихи по знижці 359 гривень за два келишка. Ось вони тут гарно виглядають. Ось такий графін також під літо зроблений. Коштує він 599 гривень. От, ну тут добре видно, тому не буду діставати, з вашого дозволу. Напишіть в коментарях, дозволили ви мені чи ні. Просто дошка за 299 гривень дерев'яна. Ось такі от будиночки сюди ледь свічку і буде дуже гарно. По 799 гривень. Отакі от склянки в стилі бохо за набір у нас 139 гривень. Ого. А склянки величезні такі, тому дуже вигідно. Ну це вже зі знижкою. Так, ці дощечки я вам показувала по 359 гривень.
Ось такі чи не показувала? Ні, то були з дерева манго. А ці от звичайні. Також є прикольні ось такі з пальмами підсвічники по 339 гривень скляні. Ну, мені здається, сюди краще LED свічку, а не звичайну. Так, з дерева манго дощечки по 499 гривень. А, ось ці я вам показувала. Також ось такі плетені органайзери, підставки під чашки по 399 гривень. Тут 6 штучок їх, і вони в такій дерев'яній також коробочці органайзері. Миска 229 гривень, така металева. Спецівниці ось такі скляні. Тут 449 гривень за 4 штучки для приправ. Знову ж таки, бохо склянки вже менші. По 299 гривень за 3 штуки. Ну, також вигідно, але ті мене здивували прям більше, їх ціна. Ось такі плетені кошечки, знову ж таки, для фруктів, для всякого різного. 259 гривень. І такий поменший, закритий, 299 гривень. Ось такі от також плетені підноси, 259 гривень. Ну, це все з плетеного, напевно, я вам колись показувала, але нагадаю, бо воно так до літа особливо актуальним стає. Ось такі от кашпо підвісні, 229 гривень. Блін, ну, на жаль, чи на щастя, в мене немає приватного будинку, бо такі всілякі штуки я також обов'язково би купувала, і всілякі на терасу. 259 гривень ось така таця. До речі, більша, ніж в мене є, тому вигідно. Але колись мені було треба, і я не змогла знайти, де купити, а зараз наче вже і не треба. І також 259 гривень за меншу і трішки іншої вона от форми. Для любителів морської тематики LCW Home також дещо є. Дуже гарна, до речі, тарілка коштує 229 гривень за штуку. В такому японському, мені здається, стилі. Прям вона нерівна. Ну, прикольна дійсно, але так, помилуватись, не взяти, ну, як на мене. 159 гривень такий синенький оригінальний підсвічничок. Серветки в формі мушлі синьої 139 гривень. Тут всілякі банки для води 299 гривень, для олії з дозатором одразу. І, до речі, по знижці 359 гривень. Ось ці дві баночки, і, до речі, одразу в підставці коштують для дуже любителів всього морського. Навіть є ось така дерев'яна малесенька гірляндочка за 209 гривень. От. Але вона зовсім маленька. І підсвічники прикольні насправді. В блакитному 229 гривень кольорі і в білому скляні, але з такою ниткою жгутовою навколо. Також асоціюється з літом. Ось така от ваза 399 гривень. Тарілки Тільки ціни, а ось ціна по знижці за дві штучки 179 гривень. Вигідно, але треба мати місце, де це все зберігати, якщо набирати. 299 гривень ось такий от оригінальний підсвічник, дійсно гарний. А, до речі, навіть є така картина з гіпсу мушля. Коштує 799 гривень. Ну, от за такі штучки, мені здається, це не дуже виправдано. І тут же є ось склянки ще. Також по знижці 299 гривень за дві штучки. Отакі от величезна, прикольна миска для пасти. 289 гривень за штуку. Також є набір тарілочок Large і Medium. Зараз глянемо, скільки він коштує. 449 гривень. Ось. Але їх тут дві. Стоїть тут три. Organic, Large і Medium, а в наборі їх тут дві. І ще дві ось таких піалочки Enjoy, Enjoy за 329 гривень за штучку по знижці. Це, здається, все, що в них є до літа нового з декору. Отам далі стелаж, то розпродаж великодньої і весняної колекції, але їх я вам вже показувала в оригіналі. Мені здається, зараз це не дуже актуально. Тепер хочу подивитись в SINSAY, що ж є в відділі з товарами для дому. Буду вам показувати, що ж тут є. По-перше, ось такий підсвічник 119 гривень в формі полунички для високої свічки. Сама свічка коштує 149 гривень на два фітілька. Аж прикольно, до речі, насправді. Але в формі полунички, от я б більше б хотіла, щоб вона була в формі лимона. Тортівниця з полуничками. Коштує вона 269 гривень. Ось така сумка для пікніків 339 гривень. Скатертина з полуничками не дуже мені подобається, але показую вам 339 гривень. Також тарілки ось такі, дійсно гарно виконані, 169 гривень. Такі вони, з них можна і супу поїсти, <laughs> і щось покласти. Ну, такі вони трішки глибокі, трішки з заглибленням, але не зовсім глибокі. І ось такі, типу, мілкі, 219 гривень, але вони величенькі. Насправді, і теж бортики тут є. Тобто для подачі, мені здається, вони більше. Ну, може, і для якогось сервірування, але це дійсно треба багато місця мати. Форми для морозива 119 гривень ось такі. Сільничка і перечничка 219 гривень за штучку. От.
Піалочка коштує 99 гривень всього за штучку. Вон там ззаду вони стоять. І одиноко стоїть тарілочка мілка чи дрібна, яка вона там 99 гривень за штучку. Ой, оце мені насправді трішки ближче, бо лимони мене більш приваблюють, якщо чесно, ніж полуниці. Супер! Є така ж свічка з лимонами. Коштує вона 149 гривень, як і та. Також ось такі от таці в жовтому кольорі. Полоска така напівморська. Коштують 219 гривень. Форми для морозива. Щось типу дині, напевне. Коштують вони 79 гривень всього за 4 штучки. Сотейниці чи просто піалочки. Ну, щось, коротше, для подачі. Одразу на дерев'яній таці. Коштує 389 гривень. Пляшка для чогось, для води, напевне, чи для якихось напоїв на пікнік. 119 гривень за штучку. От така. Соусниці з лимонами, гарнющі. Коштують 239 гривень за ось такий от набір, зліплений в одне. І ось такі ще є. Коштують 339 гривень, теж класні, гарненькі ось. Так. Ось така ще варіація. 339 гривень за штучку. Дуже прикольна ваза. Мені прям подобається, вона хоч і дуже маленька, ну це для сухоцвітів, десь для декору поставити сухоцвіти і супер буде виглядати. І коштує 149 гривень. І 189 гривень ось така крутюча чашка величенька. Внизу тут знову ж таки шезлонги ці, чи напівшезлонги в інших кольорах. От. Не знаю, що це за конструкція, але 599 гривень і можна десь спертись. Така ось ще підставочка для тортика. Коштує 269 гривень. Гарненька. Це свічка, до речі, в формі чашки 219 гривень з лимонами. Також є ранер з лимончиками 269 гривень. Що це в дідька взагалі таке? Це не ранер. Господи Боже, хто ж його пойме?
Що це таке? Це фіранка. Вибачте мене, будь ласка, за мою лайку. Це фіранка. Коштує 269 гривень вона. І наволочка. Ну, мені не дуже до вподоби, якщо чесно, такі їдкі кольори, але має місце бути для любителів. 119 гривень за штучку. Вішаємо назад фіранку, якщо ви видались з ростом, а якщо не видались, то вам пробачать. О, змогла. Тут ще багато всіляких штучних рослинок, є там будиночки, але в штучних рослинах, особливо навесні і влітку, коли отака красива, як цього року весна, взагалі не бачу сенсу. Але для любителів от показую, що ще таке тут є. О, ну оце я хоча б розумію, що це стільчик, який коштує в нас 459 гривень. Складний стільчик для пікніка і ще ось в такому рожевому кольорі. Також тут різні є кашпо пластикові, широченькі, по 149 гривень. Ось. І ось такі ще чорні стильні. А ось такі коричневі, сірі, 219 гривень. Але я не дуже таке люблю чомусь. А от отакі мені навіть пластикові то більш до вподоби. І підвісні кашпо тут дійсно прикольні. Я навіть покажу. Ось таке відерце 169 гривень. Металеве, але не підвісне. А ось таке металеве підвісне коштує 149 гривень всього, але трішечки воно деформується, це видно. Також ось такі плетені кашпо по 129 гривень, по 129 гривень за штучку. Ось такі от підвісні кашпо 219 гривень. Ось такі от підвісні кашпо металеві. Не знаю, мабуть, теж 99 всього гривень і є в білому прикольному, чорному і м'ятному в моєму улюбленому кольорах. Ось лієчки для поливу квітів. Ось ця дуже естетична, хоч і пластикова, 119 гривень коштує. Всілякі тут обереги від нечисті висять навіть в Сінсеї, але найкращий оберіг від нечисті – це донат на Збройні Сили України. Тому що наші прекрасні сусіди, які напали на нас, найбільша нечисть, яка зараз існує на планеті, і боротися з нею випало саме нам. Тому, якщо не боретесь напряму, то допомагайте, і в тому числі фінансово. Ось такі от садові гноми 169 гривень. І гноми-бджолярі. Статуетки 219 гривень. І навіть господарчий Сінсей ось такі лоточки для розсади нам представив. І, як то кажуть, Бог любить трійцю, тому зайдемо ще надихнемось в ZARA Home. Тут багато гарного посуду.
Ось такі я багато в кого бачу тарілочки. 299 гривень коштує середня. 249 маленька. Навіть є такий підсвічничок 599 гривень. Таке воно видно, що ніжне і крихке. Ну і в такому ж діапазоні, от, в принципі, весь цей сервіз. І також білі, дуже гарні тарілки. Мені подобаються саме білі тарілки, 199 гривень маленька, 249 гривень звичайна. І там далі більші також, і глибокі тарілочки є. Ось така от миска мені дуже подобається. 799 гривень коштує, але я в ній мішала тісто чи щось таке робила. Не знаю, чи вона це <laughs> витримає. І також дуже в гарному кольорі різні келихи. Ось такі от витончені є по 299 гривень. Склянки 299. Дякую дуже. 299 скляночки. Ось такі от. Всі вони, в принципі. Мене попередили, що у нас з вами 6 хвилин, бо я приїхала сюди пізно ввечері після роботи. Ось такі от дуже гарні. 699 гривень. Ну і виходить, що треба нам прискорюватись. Ще в блакитному кольорі такий посуд. Прикольні тут є цукорнички і для меду. Баночки 799, а для меду 799 також в різних от варіаціях вони є. Всілякі для олійок і оцету. Постелі і пледи на літо зробили в синіх таких кольорах. У мене є в жовтому. Картата така постіль, і постелі в ZARA Home дуже якісні. Хоч і не бюджетні, але якісні. Дуже багато всіляких аромадифузорів тут і свічок. І дуже приємно пахнуть вони. От. 899 гривень свічечка. От вони в різних є запахах і кольорах. А аромадифузор 1399 гривень. Класна ваза. Коштує, хто знає скільки, 60 євро. 2400 гривень виходить. Вони навіть вирішили на гривні <laughs> не переводити. Ось така от подушка. Я не бачу ще навіть ціни на неї. Можливо, вони тільки виставили, але вона гарна. Ось така от також мушля зелена, 1799 гривень. Звичайні подушки от вишиті, симпатичні.
Дуже прикольна, з будиночками вишита, оригінальна наволочка, але знову ж таки чомусь я не бачу на неї ціни. Ще не виставили. Відчуваю так, що це все, що я встигну вам зняти в ZARA Home. І всілякі стандартні пледи і наволочки тут. На цьому я вам казатиму до побачення. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, то напишіть коментар і поставте цьому відео лайк. І нагадую ще раз, хоч уже говорила, але не забувайте донатити на Збройні Сили України, тому що я насправді, так як не знімала відео, напевно, це і мене мотивує, коли я вам нагадую, і саму донатити, тому що я не знімала відео і рідше насправді це робила, а потім, коли побачила, що збирають на реабілітацію моєму хорошому знайомому вже, тому що він отримав поранення і серйозні, то я, звісно, що, <laughs> як і будь-яка людина, яка має мозок, задумалась, а якби я донатила вчасно, може б цього не сталося, тому що часто люди отримують на війні поранення через дефіцит чогось. Я не знаю, чи це той випадок, і не буду далі вдаватись в деталі, але так, картала я себе за те, що донатила рідше, тому щоб себе потім не картати, донатьте своєчасно, регулярно і не забувайте це робити. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!